А, є, що ви казали, на.
О!
Бери.
Ну давай, давай.
Так.
Попробуйте твоє вишневе чорнило.
А як, тримай.
Трошки, бо я за рулем.
Я йому не дав, я тобі не брав?
А чо?
Не рвеш само одні.
То ти сам робив, чи ти зять робив?
Є друбив. Я тим ще не люблю бати, він то то. На пей, бо тут всі сльози лишили.
О! Дякую.
Я так от трошки, бо то багато не можна.
Кому за твою роботу. А що воно багато немає, і що? Що, Назаре?
За кого?
Що?
<laughs> За кого п'єм?
За мене.
За роботу.
За роботу?
За роботу п'єм, щоб всі файно, щоб вода не йшла до того. Що будьте, хлопці.
Помало, вже таке захлане, бо солодке, певно, та?
Фу. Ох, як воно пішло.
Чуєш? Чуєш? Але воно не є ж таке прям солодке.
Фу.
Бери пляцка. Бери.
Дай кусочок пляцки, діду.
На, бери. Бери, Назар, пляцка.
Як ти?
Що?
Почекай.
Я собі візьму маленьку, ти бери велику.
Я не можу так, то воно не є ж таке солодке.
Що ти тянеш до?
Фа, що кисло не пив.
<laughs> Ну я навіть не питаюся кума, бо куму зимну сотку можна лити, то як вода.
Я зараз на сонечку вийду, щоб трошки приріло, та що.
О, ти що?
Чорнило моцне, я тобі скажу. Але ти кажеш солодке, тут для мене солодке трошки по-іншому значить, знаєш?
Ні, хлопе, як солодкий це багато цукру, а то...
То хто? Ольга пекла?
Чесно?
Так.
Купчий.
Купчий?
Купчий. Ну як, не в магазині. Просто є людина, яка вдома пече.
Та?
Та, і купуємо в неї, знаєш. Дуже файні пляцки робить.
Ніфіга собі.
І сирник, ти всі подивись, як ту перемашину, ми завжди не беремо ті пляцки.
Файне, файне пляцок.
Люба забава до них, вони то вона то фато.
Певно, на якесь молоде весілля теж буде звідти пляцки, ні?
А я люби торти, що та баба робить.
Ну то вона файна господиня.
Ну що ти випльовуєш?
Мені впало.
Палому, тако по подвір'ю має крова. Ті валяти, потім дитина до хати буде несла на підошві. Всі з землі будуть їсти, що ти там?
Ну а що, тут ніц такого немає?
І гній тут лежить чи як?
Якщо то з креденцуком, покрепче таке.
Та де кума зараз покрепче, ти що?
Слух, та щось трохи сі Степани вечором, що йому свічата, ти ми зараз по три вип'ємо, на сонці ще на рім будемо ходили, співали два піки, щоб люди мали про що повідати.
Та буде в тіньку сиділи.
Думав, що я тебе дуру, я маю.
Дуже файно.
Я знаю, що ти маєш.
Та маєш, то ми віримо.
Або я видів.
Добре.
То не вірю. Я тому і говорю з креденцю.
Хіба вам на вечір, бо зараз і Ольга, зараз сусіди будуть кричали.
А Ольга на роботі зараз прийде, зараз то вислуховувати вечором, вони лягають спати, ти прийдеш, ми сипім до стодоли, вип'ємо і буде добре.
Во-во. Все.
І все.
Кавалерка, ви теж тако ходите вечором по стодолах? Я да бачу привик, він то вже давно. Там канапка сі може в стодолі опинити, і стаканчик завжди є.
Старий, щоб ти зрозумів, в хаті може не бути, в стодолі три бутля стабільно є.
Та то традиція, Назар, що ти?
Володя як де, півгодини вже лізе. І ніхто не може повірити де.
Що?
Нормальні хлопи мають мати не в хаті, а в стодолі. Йду, де йду? Майструвати йду. Пішов, взяв, я вже все. І вже файно що робить, ту п'йоту молотком стукає.
Не знаю, не?
І ніхто ніц не знає, а от ти б кажеш, недавно була така історія. Ми з кум вечором пішли, я казав, що я йду буду гострив цепку на пилу.
Ну.
А ми ще так я думаю, я кума загубив, а воно пішло щити і вже голи заснуло. Я ходив, літав, шукав на дорогу, і от туди на бригаду. Нема. Я щось потім біля Жигуля чую храпет. Кажу, вставай, бо я зараз хто повірить, то знов хто позабиває.
Назар, та, ну, вже було забагато, розумієш?
Хлопе, та не раз Воля, ми в Жигулю спали, приходила, його обтирала, бо воно ще заслюнювало, голе спить.
Ще тряся на накритого пійка, бо ще замерзне до біди.
Ми проснули, то ми піджаками були накриті, Назаром, йой.
Та, ходила на але що будити не можна, бо може знизу прилетіти.
Дуже тобі дякую, було дуже смачно. Я, коротше, вечором заїду ще.
Та нема за що, та заїжджай щось, але без машини приїзди.
Та ні, куме, десь на вихідних можна.
Щось сидимо. А що на вихідні, на вихідні? На вихідні, о, той там, той дівки і пішло.
Та ти і так, тобі що?
Я би ще зі всіма, то що?
Ну, то разом
Якісь...
Я теж діда йду.
Ти головне, що потім ще ю не підсади на то.
будемо четверо пилку гострили.
Ні, ні, на стакана не їдемо. Ні, ти що, борони Боже.
Що, ти зі мною?
Та йду з тобою трохи, ну що буду вже їм
Ну,
Видиш?
мішати?
О, видиш, блядь?
він йде зі мною, бо він зараз зі мною хоче до мене їхати.
Та?
Жінка нагодує.
О, нагодую своїм.
Не базар такого.
Подивись.
Коротше, все, не прощаємося тоді, що.
Ну де ти таку машину посадиш, ту білу файну машину? Де на домі?
Коротше, не, чуєш, не прощаємося, ви тоді той, робіть свою роботу.
Ми йдемо цепку гострити.
Та ви ще того закінчили, би цепку все.
А, та я ж там зараз... Ні, так зараз і підемо, докупаємо, і то нині кінчимо. Що ти?